Цьогоріч Криворізький академічний міський театр музично-пластичних мистецтв "Академія руху" своє найголовніше свято – Міжнародний день театру – присвятив всесвітньо відомому французькому актору-міму Марселю МАРСО. 22 березня 2023 року театральна спільнота відзначала 100-річчя майстра, творчість якого мала значний вплив на розвиток світового театрального мистецтва ХХ століття. 25 березня у Академії руху пройшла урочиста творча зустріч пошанування Марселя МАРСО з нагоди ювілею. Глядачі побачили на великому екрані відео та фотоматеріали з уривками з вистав видатного митця, уроками, розповідями про суть пантоміми. Актори театру представили фрагменти найкращих вистав останніх років. Це пластичні драми «По той бік кургану», «Акакій», «Пейзаж», «Дідух» та «Арлекінада». Було показано унікальний номер спогад «Балада про дерево», який МАРСО побачив наживо у виконанні Олександра Бєльського. Олександр Бєльський зворушливо розповів про особисті зустрічі з видатним французом у Донецьку та Києві, про його вплив на творче становлення. Творча зустріч вдалася. Численні глядачі не шкодували оплесків, залишивши найкращі відгуки.
Взагалі-то мистецтво театра, воно дуже багатогранне, а саме пластична драма або мімодрама – це, мабуть, така дуже тонка грань, яка, може, навіть не всім зрозуміла. Але ми сьогодні були свідками прекрасної вистави, яка була присвячена дню народження Марселя МАРСО. І стільки було показано Ідей, скільки було показано всього геніального, всього того, чого ну, може цей показувати театр, тим, чим він дивує давно вже всю Україну і далеко за межами нашої країни. Тому тільки низький уклін усім акторам і велике дякую генію Олександра Гнатовича Бельського.
Я сюди прийшла, тому що мій друг тут виступав, і я прийшла його підтримати. Тут моя сестра, мої друзі, з якими я спілкуюся. Я дуже вражена, що було так гарно, і мені дуже сильно сподобалося, хоча я не сильно люблю такі заклади, і коли я сюди прийшла, побачила, як це культура, і тоді я зрозуміла, що це дуже цікаво, дуже красиво.
По-перше, хочеться подякувати театру, всій сім'ї Бельських. Це надзвичайні професіонали своєї справи. Вони завжди передають надбагато емоцій всім своїм глядачам. Це люди, які вкладаються в свою роботу. Скільки я їх знаю, завжди ходжу майже на кожен спектакль. Це реально професіонали. Дуже хочеться їм подякувати і сказати, що ходіть в театр, не забувайте про акторську майстерність в житті.